Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У наші буремні часи знаходити можливості для усвідомлення та проживання реальності не так просто. Багато що маємо встигнути протягом дня, ще більше інформації вимушені споживати протягом кожної години. Досягнути усвідомлення вкрай важко навіть на лічені хвилини. Як залишатися у контакті з власними потребами, реальністю та мати можливість чути свій внутрішній голос? Сьогодні будемо говорити саме про це. У цьому стануть у нагоді практики mindfulness, які ще називають практиками самоусвідомлення або практиками щоденної уважності. Можливість відчути та осягнути поточний момент свого життя сприяє розвитку усвідомленості, цілеспрямованості та підвищення якості життя в цілому. Сьогодні пропоную до вашої уваги просту, але тим не менш дуже дієву практику mindfulness, що стане в нагоді кожного дня та допоможе усвідомити цінність щоденних моментів, які ми так часто пропускаємо та не помічаємо. Практика GLAD спрямована на усвідомлення моментів, за які можемо подякувати собі. Назва є абревіатурою чотирьох слів, відповідно до яких потрібно проаналізувати день, що минає. Отже, практика доволі проста та складається з послідовних чотирьох кроків. Виконувати їх рекомендується наприкінці кожного дня. Тож розбираємося докладніше. Перший крок – це вдячність – gratitude. Подумайте, за що ви сьогодні можете подякувати? Людям, собі, погоді, всесвіту, обставинам. Власне, байдуже. Тут може бути що завгодно, від цікавої зустрічі до смачної кави, від відсутності повітряних тривог до вдалих вправ у тренажерній залі. Крок номер 2. Навчання нового. Learning. Чого ви сьогодні навчилися нового? А навіть якщо це одне іноземне слово або нова опанована функція у вашому гаджеті, цього досить, щоби подякувати собі. Головне – відчути, ви відкриті новому та готові вчитися.
Третій крок – досягнення – accomplishment. Це не має бути щось грандіозне. Щоденно ми можемо знаходити те, що сміливо можна вважати нашими досягненнями. Зробили руханку, дочитали книгу, їли здорову їжу, завершили проект, навели порядок у домі. Все це буденні, але тим не менш дуже важливі досягнення. Крок четвертий та останній – захоплення – delight. Що вас сьогодні порадувало або зворушило, що подарувало посмішку, чим ви сьогодні надихнулися? Погодьтеся, тут може бути безкінечна кількість варіантів. Знайти час для такої практики справді не складно. По дорозі додому, в ліжку перед сном, під час прогулянки з собакою. Усього декілька хвилин для того, щоб осмислити свій день та наповнити його світлом та вдячністю. День за днем змінювати рівень своєї усвідомленості, а отже і якість свого життя. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.